Скляна ваза з букетом, що прийшов невідомо від кого, стояла на столі. Її присутність була такою ж холодною і зайвою, як і напруга, що останнім часом оселилася між мною і моїм чоловіком Дмитром. Поліна, наша сонячна дівчинка, сьогодні була надто тихою. Вона колупала ложкою в тарілці, не дивлячись на нас. «Поліно, чому не їси? З тобою щось сталося?» – запитав Дмитро, відкладаючи телефон. Його голос був втомленим, як і мій. Ми обоє жили в постійному відчутті виснаження. Донька підняла свої великі блакитні очі, наповнені не дитячою тривогою, і тихо, але чітко промовила. Нам сьогодні було дуже холодно. Ми довго гуляли, тому що до мами приходив якийсь дядько. Він поганий, і я не хотіла, щоб він мене бачив. Ми зайшли, коли він пішов, але я більше не хочу, щоб він приходив. Тиша впала на нашу кухню, важка, як бетонна плита. Дмитро і я перезирнулись. На його обличчі був не стільки гнів, стільки абсолютне нерозуміння. «Який дядько, сонечко, про що ти говориш? Який дядько приходив до мами? І чому на вулиці?» – прошепотіла я. Моє серце пропустило удар. Я була впевнена, що сьогодні цілий день сиділа в офісі, готуючи квартальний звіт. Дмитро теж працював допізна. Поліна знову опустила очі. «До тебе приходив, він страшний. А нам треба було гуляти, щоб він нас не насварив». Я не могла дихнути. Зрада, брехня, звідки це в нашій дитині? Що відбувається у моєму домі, коли мене немає? Потрібно було повернутися назад, до початку цього туману, щоб знайти хоч якусь нитку. Вітаємо вас на каналі! Перед тим, як почнемо, підтримайте відео лайком і підпишіться. Це найкращий спосіб показати, що ми на правильному шляху. Приємного прослуховування! Ми були звичайною щасливою родиною. Я, Дмитро і наша Поля. Я інколи сварила себе за те, що не приділяю дитині стільки часу, стільки хотілося б, але моя робота вимагала повної віддачі. Коли Поліні виповнилося три, стало зрозуміло – няня необхідна. Ми довго шукали когось надійного, перебираючи десятки анкет. Нарешті знайшли Софію. Їй було близько тридцяти років. Вона виглядала дуже сучасною, енергійною та освіченою. Її рекомендації були ідеальними. Вона одразу знайшла спільну мову з Поліною і здавалося, що це була справжня удача, ми швидко звикли до неї. Але десь через півроку почалося щось дивне. Я стала постійно катастрофічно втомлюватись. Мої ранки починалися з того, що я ледве відривала голову від подушки. Я списувала це на роботу, на стрес, на весняний авітаміноз.
Навіть найпростіші побутові справи, як от скласти випрану білизну чи приготувати вечерю, вимагали від мене титанічних зусиль. Я почала відмовлятися від походів із подругами, від романтичних вечорів із Дмитром. Я просто хотіла спати. Я почала забувати важливі речі. Залишала ввімкнений газ, забула купити хліб, припустила запис до стоматолога. Я стала розсіяною. Дмитро помічав це. «Настя, ти вже який тиждень ходиш, як примара», – казав він. Я пішла до лікаря. Терапевт, ендокринолог, здала повний набір аналізів, гормони, гемоглобін, вітаміни. Результати були ідеальні. «Анастасія, фізично ви абсолютно здорові. Це класична перевтома, можливо, емоційне вигорання. Вам потрібен відпочинок», – сказав лікар. Його слова не заспокоїли, а лише більше заплутали. Якщо я здорова, чому я не можу функціонувати? Чи, може, проблема справді в мені? На тлі мого виснаження Софія виглядала як ідеальний контраст. Вона завжди була бадьора, енергійна, з сяючою усмішкою. «Анастасія, ви так втомилися. Я зараз швидко заварю вам м'ятний чай. І давайте я приготую сьогодні вечерю, ви відпочиньте». Її надмірна допомога викликала у мене почуття провини. Я почувалася жахливою матір'ю і дружиною, якщо наймана помічниця виглядала краще і робила більше, ніж я. «Ти знову сьогодні спати? Настя, ми ж планували подивитися фільм», – казав Дмитро. Я помічала, що в його словах все частіше прослизають нотки роздратування, ніби хтось підігрівав його недовіру до моєї хронічної ліні. Одного разу він не витримав. «Мама знову питала, чому ти ледве тримаєшся на ногах. Вона каже, що ти занадто втомлюєшся. Настя, що відбувається? Може, тобі варто менше працювати?» Я розуміла, що це був не його голос, а ретрансляція свекрушеної критики. У його голосі я чула натяк. Моя втома була незручною. Вона створювала дистанцію. Якось увечері, коли ми з Дмитром сиділи у вітальні, подзвонив домофон. Кур'єр. «Це для вас, Анастасія», – сказав молодий хлопець, простягаючи величезний букет троянд. На картці не було імені, лише три крапки. «Від кого це?» – запитав Дмитро. Його голос був тихим, але я відчувала вагу. «Діма, я не знаю, чесно». Я дзвонила подругам, перебирала в голові знайомих, клієнтів. Ніхто. Дмитро навіть понюхав квіти з неприхованою підозрою, ніби шукав там приховану записку. Цей букет приніс у наш дім хвилю нестерпної підозри. Я його викинула на наступний день, бо квіти, які приносять не радість, а страх, не мають права стояти у вазі.
Дмитро не став кричати чи влаштовувати скандал, його реакція була гіршою. Він став холодним і віддаленим. Його підозра перетворилася на тиху, неприступну стіну. Я бачила, як він іноді бере мій телефон, поки я спала, а потім повертає його на місце, нічого не знайшовши. Ти змінилася, Настю. Ти постійно уникаєш мене. Якщо тобі потрібна чиясь увага на стороні, ти могла б просто сказати, холодно кинув він одного вечора. Це боляче різало, без будь-яких доказів. І ось, коли напруга між нами сягнула критичної точки, я вже майже змирилася з підозрами Дмитра, пролунали ті фатальні слова. Одного вечора за вечерею наша Поліна вимовила фразу, яка обпалила мене холодом. Нам сьогодні було дуже холодно, ми довго гуляли, тому що до тебе приходив якийсь дядько. Ці слова, кинуті за вечерею, остаточно розірвали сітку моєї реальності і змусили шукати причину не в собі, а в тому, що відбувається за моєю спиною. Через тиждень Дмитро виявив під нашим ліжком незрозумілий предмет. «Настя, що це?» Він тримав у руці дешеву, майже порожню запальничку. Звичайну газову, з рекламою якоїсь кав'ярні. Ми обидва ніколи не курили. У нашому домі не було жодної попільнички чи сигаретного диму. Це не моє дім, я звідки знаю. Мій голос звучав жалюгідно, надто виправдовувально, навіть для мене. Він не сказав більше ні слова. Просто поклав запальничку на тумбочку і пішов спати. Але ця запальничка була голоснішою за будь-який крик. Вона говорила за чужу присутність у нашому найінтимнішому просторі. І, звичайно, Дмитро почав думати найгірше. Втома дружини, яка постійно відмовляє, таємні квіти, чужа запальничка. Скласти цю мозаїку було надто легко. Тим часом Поліна змінювалась. З лагідної відкритої дівчинки вона перетворилася на маленьку особу з секретами. Вона шепотілася з нянею в кутку, а коли я заходила до кімнати, обидві стихали і дивилися на мене винними очима. Софія сказала, що це наш секрет, відрізала якось вона, коли я спробувала розпитати, чим вони займаються. Але найболючішим було інше – її ставлення до мене. Вона стала відчуженою, постійно порівнювала мене з нянею і, звісно, не на мою користь. Софія готує смачніше, Софія краще читає книжки, Софія дозволяє довше гратись.
Я розуміла, що діти можуть маніпулювати, але це було щось більше. Це було відчуження. Уся напруга влилася в скандал, коли я заборонила їй їсти перед сном жменю цукерок, які Софія, як виявилось, приносила їй щодня. Ти погана, ти мені все забороняєш, ти зла. Я хочу, щоб ти поїхала і Софія була моєю мамою. Сльози текли по моєму обличчю, поки я стояла посеред дитячої кімнати, тримаючи в руках пакетик з карамельками. Це був перший прямий жорстокий удар, спрямований в моє серце. Наші сварки з Дмитром стали регулярними. Він ревнував, я захищалась. Він бачив ознаки зради, я бачила ознаки підступу. Але мої підозри були розмитими, а його ґрунтувалися на конкретних, хоча й сфабрикованих доказах. Після слів доньки про те, що Софія краща, у мене з'явилася чітка, холодна підозра. Няня. Вона була занадто добра, занадто послужлива, і при цьому всьому вона була ключем до мого виснаження і розриву в сім'ї. Я вирішила діяти. Не було сенсу виправдовуватись перед Дмитром, поки я не знайду незаперечних доказів. Я почала з квітів. Подзвонила у фірму доставки, номер якої був на пакуванні. Мені доставили троянди. Чи не могли б ви підказати мені ім'я замовника? Це важливо. Мені ввічливо відмовили. Конфіденційність. Тупик. Далі чужий дядько. Я пішла до охорони нашого житлового комплексу. Це був сучасний будинок з камерами на вході та у ліфтах. Я попросила відтворити запис за день, про який говорила Поліна, день, коли ми з Дмитром були на роботі. Я вимагала від охоронця відтворити відеозапис мого входу і виходу з будинку та руху ліфтом протягом цього дня. Я переконалась, час мого перебування поза домом повністю збігався з тим, що я казала Дмитрові. Я не поверталася до квартири раніше, ніж о дев'ятнадцятій десять, а отже не могла бути там, коли, за словами Поліни, приходив дядько. З полегшенням і новим страхом я зробила відео з екрану. Доказ, що зради не було. Ввечері я показала це відео Дмитрові. Він довго дивився на екран телефону, на моніторі якого миготіли чорно-білі кадри з часовими позначками. «Бачиш, нікого. Дмитро, ніхто не приходив, це все брехня». Він кивнув, але його очі не випромінювали повну довіру. Квіти, запальничка, постійна втома. Він усе ще шукав раціональне пояснення. Мені потрібен був незаперечний доказ, який би вказав на Софію. Я почала сумніватися навіть у собі. А може, моя втома настільки сильна, що я щось роблю несвідомо?
Наступного дня я купила маленьку, дуже просту, але якісну відеокамеру. Я сховала її в дитячій кімнаті за книжками, на високій полиці, так, щоб об'єктив охоплював більшу частину кімнати, де вони з Поліною проводили найбільше часу. Перший день був звичайним. Я переглянула запис увечері. Нічого підозрілого. Я відчула розчарування і провину за свою підозрілість. Може, я справді божеволію? Запитала я себе. Але внутрішній голос, тихий і наполегливий, прошепотів: «Подивимось завтра». Коли я прийшла додому наступного дня, Поліна знову повторила свою страшну фразу. «Мамо, а ти можеш пообіцяти, що той дядько більше до тебе не прийде? Я його боюсь». Мене затрусило. Цей сценарій повторювався. Це був не просто дитячий страх, це була програма. Я дочекалася, поки Дмитро засне, і з тремтячими руками дістала камеру. На записі була середина дня. Софія сиділа з Поліною, вони малювали. «Бачиш, Поліночко, – говорила няня своїм м'яким, майже співочим голосом, – ми повинні з тобою піти гуляти прямо зараз. До мами скоро прийде той злий дядько. Він дуже не любить хороших дівчаток, і він може тебе насварити, якщо ми вчасно не підемо. А потім, коли він піде, ми тихенько повернемось. Ти ж не хочеш, щоб він тебе сварив, правда?» «Ні, я не хочу!» – вигукнула Поліна, хапаючи іграшку і біжучи до дверей. Страх був справжнім. Софія ж просто посміхалась. Потім Софія підійшла до столу, на якому стояла моя улюблена чашка з недопитим чаєм, який вона завжди заварювала для мене, зі свіжої м'яти та ложечкою гречаного меду, щоб зняти стрес. Вона знала мою звичку, я завжди допивала свій чай, навіть коли він повністю охолов, і ніколи не виливала його. Вона швидко дістала з кишені маленьку блискучу коробочку і зробила швидкий непомітний рух, підсипавши трохи білого порошку в чашку. Потім перемішала його ложкою. Мої руки стали крижаними. Ось чому я постійно була втомленою, ось чому моє життя перетворилося на суцільний сірий туман. Мене труїли. Тепер я зрозуміла, чому Софія так наполягала на м'ятному чаї з медом. Сильний трав'яний аромат і насичений солодкий смак меду ідеально маскували будь-який неприємний присмак від подрібнених таблеток. Я розбудила Дмитра. Я не могла говорити, просто мовчки простягнула йому планшет із відео. Він дивився мовчки, його обличчя наливалося червоним кольором. Коли він побачив, як няня підсипає щось у мій чай, схопився на ноги. Його очі горіли люттю, він кинувся на кухню. Потім почав лихоманково шукати щось у смітнику.
Там він знайшов порожню блістерну упаковку з-під легких заспокійливих таблеток, які у великій кількості викликають надмірну сонливість. Вона подрібнювала їх і додавала мені в чай. «Боже мій, Настю, вона, вона щось підсипала тобі, вона б тебе вбила», – прошепотів Дмитро, залякано дивлячись на мене. Я все розповіла йому про квіти, про запальничку, про те, що я перевіряла охорону. Усі ці докази були ретельно сфабриковані, щоб змусити його повірити в мою зраду і довести мене до виснаження. Перше, що зробив Дмитро, це зателефонував своїй матері. «Мамо, ти ж давала нам її контакти, ти знаєш, хто вона?» Його голос був низьким, як грім. Галина Петрівна була холодна. «Якась Софія? Що ти вигадав? Я просто дала контакти з старої записної книжки. Не нападай на мене через свою невдячну дружину». «Невдячну? Це ти труїла мою дружину, мамо? Навіщо тобі це?» «Ти потрапив під каблук, Дмитро. Ти невдячний син. Я не знаю, про що ти говориш». Вона заперечувала, відмовляючись визнати свою провину. Він кинув слухавку. Обидва ми були в повному розпачі. Дмитро обійняв мене, його тіло тремтіло. Ми розуміли, що ця ніч надто коротка для вирішення такої катастрофи. «Настю, давай спробуємо заснути. Ми не можемо вирішити це зараз. Зробимо це вранці, зі свіжою головою», – прошепотів він. Ми пішли спати, але сон до нас не прийшов. Софія зранку прийшла, як завжди. Вона була спокійна, як удав. Дмитро вже чекав її у вітальні. Я стояла поруч, як свідок. Поліна була у сусідній кімнаті. «Софія, нам треба поговорити». Дмитро навіть не підвищував голосу. Це було страшніше. Він просто поклав перед нею планшет з відтвореним відео. Обличчя няні змінилось. Зі спокійного воно стало блідим, як крейда. «Я не знаю, що це. Це монтаж». Вона спробувала захищатись. Поліція швидко встановить, чи це монтаж. А ще вони швидко дізнаються, що це за порошок ви підсипали моїй дружині у чай. За це кримінальна відповідальність, Софіє, сказав Дмитро. Няня здалась. Вона впала на коліна і заридала. «Простіть, простіть мене заради Бога. У мене брат хворий. Мені терміново потрібні були гроші на операцію». Ми слухали її сповідь, і кожне її слово було як новий удар ножем.
Це Галина Петрівна. Вона була моєю поручителькою, тому що вважала, що правильна людина має слідкувати за Поліною. Вона постійно просила мене доповідати про ваше життя, як ви проводите час з донькою, чи багато працюєте. Я просто відповідала їй правду, що ви багато працюєте, але Поліну любите і час їй приділяєте. Але потім, після того дня, коли ви повели Поліну до зоопарку, замість того, щоб поїхати до неї, Галина Петрівна розлютилась. Вона вирішила, що ви навмисно відштовхуєте її від онуки. Вона сказала, що ви недостойна мати і дружина. Саме тоді вона запропонувала мені нечувану суму. Вона тиснула на мою бідність, на моє горе. Вона вимагала, щоб я зробила все, щоб Дмитро покинув вас. Вона дала мені інструкції, і саме тоді я почала підсипати вам ліки. Софія детально розповіла, як вона підлаштовувала доставку квітів від таємного шанувальника, як навмисно залишила ту стару запальничку, щоб це виглядало як недбалість коханця. А порошок – це її ідея, щоб я була надто сонною та втомленою, аби щось помітити. Я проклинала себе, коли це робила. Я знала, що роблю зло, але я не могла відмовитися від тих грошей. Мій брат... Дмитро був розчавлений. Зрада матері, підступність няні, брехня, у яку він ледь не повірив. Софія плакала, благаючи не звертатися до поліції, присягаючись, що ніколи не зробить такого. Вона розповіла, настільки відчайдушно потребувала коштів на лікування брата і як проклинала себе за те, що пішла на це. Ми подивилися одне на одного, на нашу спільну втому і горе, і зглянулись. Ми не викликали поліцію, нам потрібен був не суд, а спокій. Дмитро виставив Софію за двері, повернувшись до мене з очима, наповненими болем і каяттям. «Настя, пробач мене, я, я був сліпий. Я повірив у те, що хотів бачити, і я не захистив тебе». Ми обійнялися. Це були перші щирі обійми за багато тижнів. Дмитро подзвонив матері, не ховаючись. «Ми знаємо все. Ти зробила жахливу річ. Ти хотіла зруйнувати сім'ю. Ви маніпулювала дитиною і труїла мою дружину. Я тобі цього не пробачу. Якщо ти почнеш ще щось вигадувати, я передам відео, на якому все зафіксовано, у поліцію». Він обірвав стосунки, розуміючи, що інакше ми ніколи не зможемо жити спокійно.
Ми пройшли через пекло, яке влаштували нам найближчі люди. Ми вижили. Поліні знадобився час, щоб забути про злого дядька. Мені, щоб відновити здоров'я і довіру до чаю. Дмитру ж довелося примиритися з жорстокою правдою про матір. Цей біль був його ношею. Ми втратили ілюзії, але знайшли щось значно важливіше – беззаперечну довіру. Навчилися бачити невидиме, помічати підступ у найдрібніших побутових деталях і захищати свій простір. Ми знали, що відновлення буде довгим, але тепер ми були разом як команда, і цього було достатньо. Ми виявили, що справжню сім'ю неможливо зруйнувати, якщо вона ґрунтується на правді, яку завжди можна знайти, навіть у найтемнішому кутку.